Загалом по кордону з Росією це і, і стосується Сумської області, стосується і Чернігівщини, і Харківщини. Ворог досить інтенсивно а, обстрілює українське прикордоння. І якщо окремо а, робити фокус уваги на а, Сумщині, то найбільше саме на, на цьому напрямку ворог використовує також авіацію для того, щоб наносити удари по українській території. І бачимо, що ворог так прицільно б'є і по населеним пунктам, через що страждають мирні люди, які проживають в прикордонні. Але найбільше обстрілів, звісно, на всіх цих трьох напрямках, про які я щойно говорив, найбільше обстрілів відбувається саме за допомогою дронів. Це і скиди вибухових пристроїв з безпілотників, це і еф пі ві-дрони, це і дрони на оптиковолокні. І, звісно, що ворог цілить як по українським воїнам, так і, власне, цілить навіть цими засобами по, по людям, які можуть переміщуватися поблизу кордону. І, до прикладу, якщо порівнювати ситуацію на кінець минулого року, то все ж таки переважали обстріли за допомогою артилерійських засобів. А на даний момент ворог віддає перевагу застосування саме дронів для того, щоб обстрілювати і, і Сумщину, і Чернігівщину, і і Харківську область. Щодо спроб чи активності ворожих диверсійно-розвідувальних груп, то, на жаль, ворог не відмовляється від своєї диверсійної діяльності. Хоч за останні кілька днів фактично не фіксувалося спроб заходу ворожих диверсантів, однак найбільш активні вони також, якщо говорити за якийсь останній проміжок часу, все ж таки залишаються найбільш активними саме по, по кордону в межах Сумської області. І е, раніше е, фактично найбільше таких спроб фіксувалися виключно е, на півночі Сумщини, ближче до Чернігівської області. Але за останні кілька тижнів викривалися і спроби заходу ворожих диверсійно-розвідувальних груп е, на інших ділянках. Це фактично вже е, Краснопільська громада, і це, власне, ближче до, е, до, до Харківщини. Тому е, вся лінія кордону з країною-терористкою в межах Сумської області і в межах е, Харківщини чи Чернігівщини – це така фактично зона е, чи лінія фронту, десь з активними бойовими діями, без, десь без активних бойових дій, але е, загроза з того боку кордону, вона зберігається по всій протяжності кордону.